Так, друзі, в цьому відео ми з вами розберемо, як через відділ P два P поповнити свій рахунок на біржі Binance через ноут і через телефон. Погнали! Так, починаємо з ноута. Для початку ми натискаємо кнопку "Торгівля" і тут вибираємо відділ P два P. Далі нам з вами необхідно вибрати вкладку або купівля, або продаж. Це в залежності від того, що ми з вами робимо. Якщо купуємо U S D T, ми натискаємо кнопку "Купівля", якщо продаємо, нажима-, натискаємо кнопку "Продати". Так, тут ми вибираємо з вами валюту, яку хочемо купити або яку хочемо продати. Тут далі. Далі ми обираємо з вами спосіб оплати. Наприклад, це може бути Монобанк. Вибираємо тут суму, наприклад, чотириста гривень. І тут ми бачимо з вами велика кількість різних ордерів для того, щоб купити U S D T по курсу, бачите, тридцять дев'ять, сорок і так далі. Далі дуже важливо, якщо ви новачок в крипті, я вам рекомендую натискати на цю кнопку і вибирати "Показувати лише оголошення мерчантів". Чому це необхідно робити? По-перше, да, там курс буде трішки більше, ви можете чуть-чуть переплатити, але ви однозначно не попадете на скамерів. Тому що якщо немає оцієї галочки, це може бути, наприклад, скамер, і ви можете попасти в таку стратегію трикутник, де ви втратите всі свої кошти. Тому краще переплатити, але щоб ви сто відсотків отримали свої кошти. Далі, що ми робимо? Ми натискаємо кнопку "Купити" і тут вибираємо, скільки U S D T ми хочемо з вами купити. Бачимо, що я отримую там дев'ять і вісім U S D T. Наприклад, давайте чотириста п'ятдесят гривень, я отримую одинадцять U S D T і натискаємо кнопку "Купити". Далі нас відправляє на інформацію про ордер. Ордер створено. М, Так, далі, що ми тут бачимо? Номер рахунку. Ми копіюємо номер рахунку. І далі, після того, як ми відправили кошти по цьому рахунку, натискаємо кнопку "Переказано, повідомити продавця". Так, для початку беремо телефон і будемо робити перевод онлайн. Так, далі ми з вами натискаємо кнопку "Переказати на карту" і тут вписуємо цей номер рахунку. Обов'язково, щоб все співпадало. Так, п'ятдесят один нуль нуль дев'яносто чотири сімдесят три тридцять два два двадцять дев'ятнадцять. Так, перевіряємо. Е, є, є, є. Все. І натискаємо кнопку "Створити платіж". Далі відправляємо рівно ту суму, яка вказана в ордері, але обов'язково не менше і не більше. Це дуже важливо, щоб ви не втратили свої кошти. Тому що якщо у вас в ордері вказано чотириста п'ятдесят гривень, а ви відправите чотири тисячі п'ятсот, гроші вам дев'яносто дев'ять відсотків ніхто не поверне. Вписуємо тут чотириста п'ятдесят гривень і натискаємо кнопку "Відіслати".
Так, платіж надіслано, натискаємо кнопку «Готово» і натискаємо кнопку на ноутбуці «Повідомити продавця». Я здійснив платіж, підтвердити оплату. Все. Ордер позначено як оплачений. Далі нам обов'язково, в кращому випадку, щоб швидше підтвердили ордер, необхідно відправити квитанцію з телефону, з Монобанку чи з банку, з якого ви відправляєте кошти, цьому мерчанту. Робимо скрін і відправляємо. Заходимо в відділ P два P, ордер, оплачено, чат. І тут вставляємо. Так, все, чек ми відправили і тепер чекаємо з вами на те, щоб угоду підтвердив сам мерчант. В цьому відео продавати ми будемо активи через P два P з телефону. Так само працює знову то як купівля, так і продаж. Просто заходите, ще раз покажу, в вкладку P два P. Тут натискаєте, наприклад, продаж. Ок. Е, я прочитав, погоджуюсь. Натискаєте продаж, тут вибираєте U S D T, вибираєте вкладку, щоб були лише мерчанти. І далі вибираємо суму, яку хочемо, наприклад, також чотириста п'ятдесят гривень. І вибираємо способи, наприклад, там Приватбанк. Далі продаємо свої U S D T. Так, все, бачимо з вами, що ордер підтверджено. Ваш платеж получен, актив U S D T відправлений на ваш рахунок. Супер. Заходимо тепер з вами з телефону на наш рахунок. І де у нас тут U S D T? І шукаємо. У нас U S D T буде в вкладці поповнення. Далі, що нам необхідно зробити, щоб продати наші U S D T? Ми заходимо в Binance, тут угода, P два P в правому верхньому углу. Тут обираємо з вами кнопку «Продати». Вибираємо суму чотириста гривень, наприклад, і оплата Монобанк. Давайте Приват, пускай буде, підтвердити. І натискаємо мерчанти, лише щоб мерчанти були. Так, і все, чекаємо, поки в нас буде робити, працювати нормальний інтернет. Так, бачимо, що інтернет працювати не хоче. Давайте вручну зараз знайдемо мерчантів. Я думаю, у вас буде все без питань. Далі ми з вами натискаємо кнопку «Продати». От бачимо, мерчант є, галочка є, натискаємо кнопку «Продати». Тут вибираємо всі U S D T і натискаємо «Продати». Так. І тепер чекаємо, коли гроші прийдуть на мій рахунок. Тут, бачите, час вказаний, що за дві-дві з половиною хвилини е, зазвичай цей продавець виконує свій ордер, тому чекаємо. Так, все бачимо, що угоду підтвердив мерчант і чекаємо, щоб гроші прийшли на наш рахунок. Обов'язково ні в якому випадку не натискайте кнопку «Платіж отриман» до тих пір, поки ви не отримаєте кошти на свій банк. Це дуже обов'язково. І також дивіться, щоб кошти вам приходили е, саме та сума, яку ви указали. Тобто чотириста тридцять три гривні тридцять копійок. Бачимо, прийшли. Також важлива інформація. Якщо ви працюєте лише з мерчантами, отримувати платежі від третіх лиць не також і небезпечно. Але якщо ви працюєте не з мерчантами, а з другими особами, і ще раз, це дуже небезпечно, тому що це можуть бути скамери. І тут вищий ризик м, просто втратити свої гроші. Тому краще іноді переплатити, але ви будете в безпеці і не втратите свої кошти. Отак от. Натискаємо платіж, платіж отриманий. Тут я отримав, підтвердити перевод. І тут нам необхідно пройти безпеку. Так, аутентифікатор, Binance. Так, тут вставляємо. Далі почта, відправляємо. Так, копіюємо його і вставляємо сюди. Так, тепер ви знаєте, як купувати і продавати U S D T через відділ P два P на Binance. Схема плюс-мінус працює так само на інших біржах, таких як Bybit, O K X і все тому подібне. Саме головне, торгуйте через мерчантів і будьте обачними.